Вітаю всіх! Перед нами пам'ятник героям оборони Севастополя. Був відкритий у 1955 році, і зараз він знаходиться в такому занедбаному стані. Хочу вам показати гармати, які знаходяться на цьому монументі. Дивіться, гармата була виготовлена у місті Воронеж у 1727 році, а оборона Севастополя відбулася у 1854-55 роках. Цікаво, що написано слово Воронеж латинкою. Чому так? Давайте це обговоримо в коментарях під цим відео.